Я хочу привітати працівників Інституту українознавства. Цей найвеличніший день для українців, не тільки України, а всього світу, з днем відновлення нашої української держави. І побажати дуже плідної, наполегливої праці, тому що ви на передньому фронті боротьби за Україну, тому що без свідомості національної важко будувати справжню Україну. І ви своїми працями, своїми твор, творчими здобутками виховуєте справжню українську еліту. А це обов'язково для держави. Без національної еліти міцну державу і справді українську збудувати неможливо. Тому ви якраз на тому фронті, я вас, я вас ще раз обнімаю і бажаю вам великих успіхів в своїй праці на Україну.